Давно в Макдональдсі були? А ну напишіть чесно, Макдональдс. Дивіться, це не я купувала, це тут мені прийшли і лишили стаканчик, я хотіла викинути. А потім думаю, о, зробимо обзор. Почнемо. Нова упаковка, я такої ще не бачила, хто її заказав і хто її. Дивіться. Отаке віконечко, вон якийсь черв'ячок виглядає, бачите? З мордочкою і з подарунком. Черв'ячок вам у двадцять шостому році. Зрозуміли? Далі, отакі двері. От. Ну, двері як двері, якщо не подумати, щось вони мені нагадують, ці двері, якусь колбу, блін. Ну, ладно, йдемо далі. То вже все так, більш-менш. Такі два ящички, один зелений, другий жовтий. Йдемо далі. Так, а тут що з вікна? Якийсь бармалейка виглядає. Дивіться, бачили його кислу рожу? От, отак вас зустрічають зараз у Макдональдсі. Чи це якщо <laughs> ви будете цю каву пити, може отака у вас мордочка буде? Носа взагалі вже немає, тільки мордочка. Потім, типа ялиночки, ну ця ялиночка, подивіться ось із е, оцими шариками. Вона, як мені кажеться, як гнилий банан, шкурка банана. От напишіть мені, чи я не права. Потім опять два таких подаруночка. Бантик з трьома і бантик із двома вушками. Але йдемо далі, йдемо далі. Тут ви пишете, що ви хочете, cream, milk, sugar. Чи це вони відмічають? Ну, тут нічого не відмітили. А тут отака лягушка. О, раніше її тут не було. Так що в Канаді, в Монреалі поки отаку кафешку продає. О, буде у вас отака мордочка, якщо ви її будете пити. Маккофі. Хтось ще купує, бачите? Я так думаю, що купують, і багато людей купують. купують. У мене там є відео, щоб в Канаді не об'їстися, про каву, що треба пити зелену каву і варити її самому. А ну напишіть, чи я була права. А ну напишіть.